Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, четверте вересня двадцять третього року. І я з вами знов продовжу робити відео, такі коротенькі відеоекскурсії на моїй виноградній колекційній ділянці. Да? І хочу вам показати, ну, багато не буду, а потрішки сьогодні, і завтра, і післязавтра, напевно, якщо буде все добре, то есть, повірте, форм стигне дуже багато, їх, їх є що показувати. Колекція, в принципі, не маленька, тобто кожен день можна щось показувати, і показувати, і показувати. І я вам хочу показати зараз деякий виноград, який мені дуже подобається. Опять говорю, подобається. Друзі, мені навіть в коментарях там, ну, з останніх там роликів був такий: Віталя, а який тобі виноград не подобається? Ну, дійсно, коли я говорю слово, що подобається, то я щиро це говорю. Тому що весь виноград, що в мене росте на моїй виноградній колекційній ділянці, який він росте, він мені дійсно подобається. Який, якийсь, який мені не подобається, він в мене не росте. Тобто я побачив, що в ньому щось не так, я його одразу перепрививаю. А виноград різний. Один подобається за те, що він там дуже крупний, один подобається за те, що він хрумтящий, там. Третій подобається за те, що він хрумтящий, і в нього вкус яблука. Третій він, четвертий там виноград, він може не такий крупний, але ж в нього смакові якості дуже гарні. Там. Вкус полуниці, вкус там із, е, молочної риса. Другий виноград, він такий безкосточковий, теж з різними вкусами, а в того, а в того безкосточкового там ямочка така є. Ну, в общем, до кожного винограда можна підійти і знайти свої плюси і мінуси. І це дійсно, друзі, так. Я так бачу. О. Ну, так що, е, то, що я говорю, що <laughs> виноград мені подобається, значить це щиро, воно так і є. Він мені подобається. Е, в основному розглянемо такі декілька форм. Це будуть форми Калугіна. А може навіть ще одну форму розглянемо Бурдака, яка теж мені дуже подобається, друзі. Перейдемо зараз до, до нашого відеоогляду, друзі. Так, друзі, і розпочнемо ми з такої цікавенької гібридної форми. Це форма Віктора Калугіна під назвою Давид. Отакий він виноградик. Тут одна єдина гроночка, це прививочка. Були грон, грон тут три гронки, а тут це прививка, тут багато других прививочок. Ось, ось до речі, кишмиш е, ламбор, ламборджині, ось сюди. Ну, але ж ми до нього чуть позже вернемося, там про кишмиші будемо, може, відеогляд робити, і вернемося, да. Зацепимо і його. Теж він вже, кстати, дозрів. О. Е, значить, Давід, Давід, е, чим він цікавий? Він такий, якби, ну бачите, тут нема сонечка, тут зараз тіньочок. Опять знімаю все вечірній час.
О, він такий біло, біло, жовто такого кольору, така ягода, дуже хрумка, дуже прям хрумка. Тобто це для любителів таких хру-, хрумтящої такої ягоди. О, ну, і дуже солодкий. От я тільки, тільки що тут о, та, зірвав таку ягодку, щоб не плямкати на камеру, якби скуштував. Е, ну, дуже солодкий, хрумкий, да, але ж <clears throat> ну, мускатика я не відчував, тому що тут би якби заявлений мускат. Муската в мене нема. Може, подвої влияє, але ж в мене, <clears throat> до речі, ще є одна, один там Давід, ще на одній прививці, по-моєму, на Кріптоні привитий. І там теж одна гроночка вели-, така невеличка лишилася. Зараз ми підійдемо і там я ще там попробую. Якраз заодно покажу, який він на, на Кріптоні. О, а може там є мускат, друзі? Давайте підійдемо і там подивимося. А тут така ягода така. Ну, я дивлюся, очима бачу таку білу жовту, а мені ось я дивлюся, якби телефоном знімаю, то вона мені кажеться якась зелена, якась зелена. Ну, екран так, по крайній мірі, показує. Ну, не знаю, побачимо, як воно на, буде на, на, на екрані. Ну, такий він, він такий то цікавий виноградик. Гарний і дуже хрумтящо солодкий. Так, ідемо дивитися другу прививку Давіда. Так, друзі, підійшов я ще до одної прививочки Давіда. Тут, бачите, трішки ягода трішки відрізняється. Вона якась вроді тут трошки витягнута. Да? Ну, бачите, як подвоє різниця. Хоча робилося з одного череночка, якби, да. Ну, а, але ж ягода тут трішки якась така витягнута. А ну, давайте попробуємо, чи є тут мускат. Я оцю вирву цю ягодку. Я зараз спеціально хочу попробувати, щоб ви почули, який він хрумтящий. Друзі. М. <clears throat> Бачите, яка косточка вже чорна-чорна, маленька і чорна. Ну, виноград дійсно він такий е, хрумтящий і соковитий, і сок є, і хрумтящий, і солодкий. Але ж муската немає. Але ж я, ну, якби розмовляв з одними виноградарями, і вони говорили, що в них яркий мускат. Можливо, друзі, можливо. Побачимо, що вона покаже на, на слідуючий рік. Тобто маю Давіда на двох різних подвоях. В моїх умовах муската не було, але ж була така непогана така цукористь і все. О, ну, побачимо, що він покаже на той рік. Ну, по цьому року, тобто, ягода гарна. Отут, дивіться, така, е, такого, наче, ну, така якась вона біла, наче, Ну, як, ото знаєте, є такий пластмасовий виноград. От вона наче така іскусственна ягода, така гарна, гарна на, на вигляд. І, і дуже-дуже така вона і, і для любителів хру, хрумтящої такої ягоди вона теж буде цікава. Форма Давід. Так, друзі, а зараз на ваших очах форма Бурдака Олександра Васильовича під назвою БАЛТІМОР. Тобто, якби не вийшло зняти днем, друзі, ну тут ось лучик сонечка, бачите, отака ягодка на сонечки. Форма дуже крупноплодна, дуже має такі длинні грони. Дивіться, якщо я візьму цю грону, ну, друзі, дивіться, дивіться, яка грона. Що ви бачили ось. Ну, якщо вам. Ну, вона сантиметрів за, за сорок, мабуть, чи сорок. Отака. Здорова, здорові грони, він потужні грони, звісно, видає. О. Е, хрумтящий виноград. Ось сонечко вечірнє десь, ось, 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 ось. Ось. О. Хрумтящий виноград, дуже солодкий, родючий, крупноплодний, крупногрозний. Але ж є один мінус, друзі. Тобто ягода не така жовта. Тобто вона на сонечці вроді б, то, бачите, тут трішечки, ну але ж він не такий жовтий. Він такий зеленкуватого кольору. Що по цьому винограду Балтімору такий, що він набирав жовтізни, йому б ціни не було. Він би якби і товарний, і, і дуже такий хрумкий, такий солодкий, все. Ну, зеленкуватий колір. Для, для себе, да. Для ринка, якби, треба подумати, тому що зараз уже винограда дуже багато. О. Е, якби, звісно, жовтий виноград, він краще продається, краще. Тобто він якби создає такий вид такого стиглого винограда, а зеленкуватий виноград, хоча він вже буде і стиглий, і, але ж він буде вроді б так здаватися якби незрілим виноградом. Його тільки треба давати пробувати. Для себе без проблем. Для себе без проблем. А для продажу, друзі, то, звісно, є вже більш достойні. Але ж я його тримаю, тому що, тому що гарні грони. Дивіться, ну це граняка така, я не знаю, до кіла. Та кіла з два з половиною, мабуть, буде. Граняка здорова. О, БАЛТІМОР. І ягода крупна, дивіться. Як у сиреневого. Ну крупна ягода. До речі, сиреневий теж він такого кольору зеленкуватого, бачите. Ну а це БАЛТІМОР. Брат Сиренєва, скажімо так, тільки другого селекціонера теж крутой. Я вважаю Бурдака Олександра Васильовича крутий селекціонер, наш український. Дуже багато у нього гарних форм.
І оце на ваших очах форма БАЛТІМОР. Зараз ми підемо до калугінських форм. Тут, бачите, просто в цьому міждуряді вже вечірнє сонечко якби не пробиває, а там крайній ряд, і я вже так для себе, і там є коякі форми такі, теж, теж крупноплодники, і вони на вечірньому сонечку будуть світитися і якби краще, краще е, будуть виглядати, чим тут в тіньочки зараз в даний час знімати. Все, друзі, форма БАЛТІМОР для себе, да, однозначно. Для ринка треба подумати. Хоча я один кустик тримаю в колекції, він без проблем і продається, тому що винос на ринку, коли отака крупна ягода, чи така, ну, беруть, беруть. Тобто, якби, люди пробують, я завжди людям говорю, беріть, пробуйте, його як і на стол, так якби святковий навіть можуть положити, тому що ну, він такий вражаючий. За око він бере. Так, ідемо до слідуючих форм. Так, друзі, а зараз хочу показати вам таку цікаву гібридну форму, яка мені дуже подобається. Це форма Віктора Калугіна під назвою КАЗЕМІР. Тобто це такий із одних таких із крупноплод... крупноплодників на моїй виноградній ділянці. Форма, ну, ягода тут, скажімо так, від двадцяти, від двадцяти до двадцяти п'яти грам. Реально, друзі, реально. І грони має воно форма. О, е, трішки вона не така зелена, як ви БАЛТІМОР. Вона, бачите, навіть жовтізна в неї появляється. Тобто маю дві прививки, одна прививка вже була снята, ну а втора задержалася, ну, якби треба запечатлеть і показати вам, яка вона, е, оця форма. Тобто форма цікава, врожайна, крупнюча. Ну просто ягода, ну така, знаєте, є взльот крупна, ну він раніше, звісно. Це позже йде, о, але ж по розмірам тут ягода не, не відрізняється від зльоту. По смаковим якостям простий гармонійний смак. Ну мені, от ягоду я так якби, тут я не куштував от зараз, але я куштував обично завжди, коли я виноград якби грони зрізаю, то я завжди нижню ягоду дергаю. Да? О, і там, де я знімав, ну, зрізав на ринок, скажімо, КАЗЕМІР з першої прививки, про яку я говорю, там вже його нема, то там я ягоду пробував, то одну ягоду таку саму стиглу зверху, зверху я якби зірвав і скуштував, то мені навіть вкус абрикоси <laughs> якби напомнило. Ну, це таке, це чисто на мої такі вкусові якби відчуття. Ну, а так, скажімо, вкус гар- гармонійний, простий, да. Але ж головне достоинство – крупна ягода. Крупна ягода, врожайність і гарні грони. Форма КАЗЕМІР. Селекція Калугіна, друзі.
Так, друзі, і наостанок вам покажу ще одну цікаву форму, теж з розряду таких крупноплодників. Це форма Віктора Калугіна під назвою Дамаська красуня, друзі. Ось такий виноградик. Чудовий, це то есть, теж, теж одна прививочка. Е, тобто форма вже, вже і можна зрізати. При повному, е, при повному дозріванні має отаку ягодку, дивіться, на вечірнім сонечку, тут я пруїчик стер ось на ягодки. Отака ягодка. Це, кстати, прививка на Молдові, друзі. От я, опять же, чому я говорю. У мене дамаська красуня на одному там столовому сорті привита, то вона трохи темніша, вроді темно-фіолетова. На Молдові ж, друзі, отака ягодка. Тобто отака вона ось без, без тертого пруїна. Да? Е, якщо пруїн стерти, отака ягода. А ну, щас. О, листочок уберу. Тобто вона не уходить такий темний цвіт. Колір такий якби привабливий. За дамаську красуню, що можу вам, друзі, сказати? Що, дивіться, от говорять, що вона там не врожайна. Дивіться, дивіться, тут залито гронами. Оце одна прививочка. І які ж грони? Ось о грона, бачите? Грони такі по, по полтора кілограма, наверно, напевно ж висять. А ягодка така, ну такі, по грам двадцять. О. Дуже, дуже красивий, дуже товарний виноград, крупноплодний. Дійсно вартий уваги, друзі. Той, хто займається виноградом на ринок і у вас нема такого винограда, друзі, можете якби придивитися. Дамаська красуня, суперовий виноград, однозначно. І вкус тут непоганий. А ну я зараз якби дюрну ягодку. Ще. Давайте я зараз оцю вам покажу на ладоні, яка ж ця ягодка. Вон така. Щоб ви побачили, яка дамаська красуня. Отака вона ягодка на вечірнім сонечку, да? І от зараз, друзі, це не, щоб не поплямкать, а просто зараз розкусю і покажу вам, яка тут консистенція, ну, м'якоть, яка вона. Друзі, дивіться, якщо вам видно, косточка коричнева, це означає, що виноград вже стиглий, да? Хрумтяща, м'ясиста і, і соковита. Ну, суперовий виноград. Я не люблю сильно сухий виноград, а він такий і хрумтить. І дивіться, яка така м'якоть, така, бачите, така.
Ну, дамаська красуня — це виноград бомба, друзі, однозначно. Кого нема, придивіться, він вартий уваги. Вартий уваги. А тут іще в мене, я вже купідон давно якби продав. Тут ще купідончик все лишився, дивіться. Купідон і дамаська красуня. Воно дві ягодки на одній руці. Дивіться, отакі вони. Так, друзі, на цьому огляд буду заканчувати. Купідон, дійсно, він дуже гарний виноград, крупний виноград. Він мені, е, тобто купідон вже давно, в принципі, реалізований. Це тут якби остаточки лишилися, тобто висить без проблем. Має ягоду е, <laughs> з окрасом яблучка, да, чим він і приваблює. О. І, і купідон, і дамаська красуня. Суперовий крупноплодний виноград, друзі. Все, на цьому за-, закінчуємо наш огляд. О. Бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі, друзі. Так, друзі, і наостанок дивіться, я тільки що пішов, зважив ягоду купідона, вона мене вразила, і вам хочу, друзі, показати, скільки він важить, цей купідон. Тобто, дивіться, не поняв. Вітер, мабуть, дує, і воно ваги, так, по нулям, да? Так, ложимо купідона. Дивіться, двадцять шість з половиною грам. двадцять шість з половиною грам. Отакий він купідончик, друзі. Теж дуже цікава форма. Тоненька шкірка, крупноплодна і головне, що вона красива. І з таким, знаєте, такий яблучний, <laughs> такий вроді з яблучним окрасом.